Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трьохциліндровий трактор потужністю двадцять дві кінських сили від виробника Yanmar A F двадцять два. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Одразу перед відео заміряв довжину трактора двісті сімдесят два сантиметри. Колія по центрах задніх коліс дев'яносто дев'ять сантиметрів. Помінявши задні колеса місцями, отримаємо сто дев'ятнадцять сантиметрів. Кліренс тридцять два сантиметри. Гляньте, яка рама. Потужний передній міст. Ось бачимо реалізований циліндр підсилювача керма. Резина у нас шість на чотирнадцять, японська. Задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два, також японська. В гарному стані, показую ширину. Рівна підлога, підвісні педалі. І давайте трохи про комплектацію. Підсилювач керма. Кермо по висоті регулюється ось цим рычагом. Є реверс, є чотири діапазона повишених понижених, а також напівгідравлічна коробка передач. Покажу її ще в роботі. чотири, чотири, разом шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Повороти, фари, сигнал. Напрацювання п'ятсот двадцять вісім мотогодин. Є функція оберт на місці, вмикається тільки на понижених передачах. Сидіння збереглося ще рідне, кермо в гарному стані. На вал відбору потужності чотири швидкості вперед і одна назад. Кран гідравліки, відключення переднього мосту, блокування диференціалу. Пам'ять навіски, безпечний режим, керування навіскою вверх-вниз і загальний, загальна така кнопка увімкнення плаваючого режиму. Якщо нам його потрібно скоригувати, відкриваємо кришечку і можна скерувати. Тут також є керування додатковим циліндром вправо-вліво, і можна скомбінувати, який плаваючий ви хочете. Також під яким кутом плаваючий. Так, закрили. Під сидінням бардачок, щеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, педаль газу, є рычаг газу під рукою. Так, фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкозйому. Кардан стан нового. Фреза метр сорок, є маркерні колеса, ножі ще в доброму стані. Бачимо боковий циліндр. Ну, блок керування я вам вже показував. З цієї сторони резина також в доброму стані. Глянемо на стан підніжки.
Ось такий має вигляд. Ну що ж, давайте присядемо. Ну, місця тут, звісно ж, вдосталь. Відрегулювали кермо під себе, запалення. Бачите, свічка потухла. Вижимаємо щеплення, тракторець заводиться. Сигнал працює. Дамо двигуну трішки прогрітися, а самі перейдемо до навіски. І так, ручне керування вправо і вліво. Є. Вмикаємо плаваючий, фреза автоматично вирівнюється. Так, вимикаємо. Єсть. Пам'ять навіски догори, донизу. Безпечний режим. Кнопку натиснули. Щеплення, реверс назад. І фреза автоматично підіймається. Щоб опустити, можемо використати пам'ять навіски. І так, вал відбору перша. Давайте всі перемикати не буду, одразу на четверту, найбільшу. І покажу вам ближче роботу. Ножі. Ось так. Давайте вимкнемо. Знімаємо з тормозу. Фрезу підняли. І спробуємо почати рух. Почнемо із найменшої передачі. Реверс вперед. Ось бачите, щеплення пустив, без щеплення. Передачу вперед. Трактор почав свій рух. Друга, третя, четверта. Ну, це у нас така найменша передача. Трохи збільшуємо. Так само реверс вперед. Перша, четверта. Так, з цим все є. І давайте тепер на повишену. Перша. Давайте продемонструю, як він на обертах перемикає передачі. Друга. Третя. Четверта. Газ в пол. Отримали максимальну швидкість трактора. Тракторець комфортний на ходу. Гляньте на вихлоп, пустив газ, газ в пол. Чиста робота двигуна. Далі хочемо розвернутися швидко. Для цього має бути понижена передача, увімкнений оберт на місці і має бути повний привід. Також для діагностики можемо рушити через щеплення. Так. І викручуємо двигун. Ось так.
Дивіться ще раз. Кермо рівно, кермо викрутив. Працює як вправо, так і вліво. Шикарний виворіт керма. Розвертаємось, стаємо на місце. При включенні задньої передачі чуємо сигнал, щоб повідомити всіх навколо, що ми здаємо назад. Зафіксувались на тормозі. Фреза піднята, йдемо дивитися, що робиться під капотом. Вихлоп, до речі, вихлопна не прогорівша, гарний стан. Вихлоп чистенький. Ось так натискаємо. Капот відкрився. Ось так ми його зафіксували. І відкриваємо бокові кришки. Ось гляньте. Стан паливної. Щуп, масляний фільтр ми замінили, паливний ми замінили, масло також свіже. Ось зверху є інформація про двигун. Тут бачимо, що потужність двадцять дві кінських сили, а робочий об'єм тисяча чотириста двадцять п'ять сантиметрів кубічних. Ось двигуна йде. Так, можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Давайте глянемо з цієї сторони. Гляньте на стан глушника. Ось так тут все виглядає. Гарно збережений трактор. Можу навіть додати обертів. Гарно, чисто працює. Ну і глушиться трактор ключем. Ну що ж, вага даної моделі приблизно тисяча двісті кілограмів без фрези. А вартість в комплекті з фрезою і доставкою складає сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю та місто Рівне для тест-драйву. Купуйте в Totus Traktor. До зустрічі!